Насправді нерухомість, що я допомагаю, це визначити ризики. Тому що нерухомість – це є ремонти, це є податки на нерухомість, це є хороші, погані райони, які або будуть знецінювати це, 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 цей будинок, або ж знову ж таки він виросте в ціні. Хоча останні п'ять років у нас будинки тільки зростають в ціні. Більшість клієнтів ми починаємо з того, що до мене телефонують, навіть коли люди ще не прийняли рішення купувати їм чи ні, вони до мене телефонують із запитанням: Іра, що з ринком, варто купляти чи ні, і взагалі кваліфікують мене чи ні. Це місце вашої сили, ви хочете тут жити, тут є робота, а не я мрію про теплі краї, то, безумовно, бажання – це є перший пункт, який варто враховувати. Просто банк давав вам два кредити. Банк не може дати, взагалі іпотеку не може давати на сто відсотків вартості житла. Вам банк дає е, житло, давав кредит три відсотки на перший внесок, плюс давав іпотеку. Тут були свої плюси і мінуси, хто не має грошей, можуть купити. Мінус в тому, що поки ви не виплатите три відсотки цього кредиту, який ще додатково дав банк, ви не можете перефінансувати. Продаючи, ви маєте банку спочатку повернути три, ці три відсотки першого внеску. Тобто тут були свої плюси і мінуси.